Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Піжами жіночі та нічні сорочки. Є різних забарвлень бренду Esmara та Harry Potter. Є з різними принтами. Матеріал бавовна. В лоті сорочки 9 одиниць. 5 піжам є утеплених. Штани на манжетах, на резинці. Піжами всього 9 комплектів. З розміром S буде 7 одиниць. З розміром M буде 5 одиниць. Та з розміром L буде 6 одиниць. Всього в лоті 18 одиниць. Вартість лоту 4020 грн. Собівартість однієї одиниці 223 гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!